Южненські школярі підтримують збірну України у юнацьких Олімпійських іграх, які проходять з дванадцятого по двадцять перше лютого у Норвегії. Загальноосвітня школа номер один провела власні змагання з деяких зимових видів спорту. Чотири команди шостих класів навчального закладу взяли участь у цьому заході. Хто став переможцем, дізнаєтесь вже за мить.
Поки наші спортсмени виборюють перемогу на Олімпійських іграх у Норвегії в місті Ліллехаммер, южненські школярі змагаються на місцевому рівні. Команди зійшлися у протистояннях з хокею, бобслею, біатлону, сноуборду та кьорлінгу, а також підготували домашнє завдання. Цікавою особливістю було розповісти про вид змагань від країни, у якій зародився той чи інший вид спорту. Тому не дивно, що у спортзалі школи мерехтіли прапори не тільки України, а ще й Канади, Швейцарії, Норвегії, США та Шотландії.
Каждый класс должен был подготовить флаг страны, презентацию вида спорта. Болельщики готовили флажки этой страны и флешмоб.
Першим на дистанцію вийшла Канада, у якій зародився хокей. Школярі повинні були, оминаючи перешкоди, передавати естафету своїй команді. Як справжні хокеїсти, учні орудували ключками, вправно штовхаючи шайби та свої команди до перемоги. Наступним видом змагань став бобслей із мальовничої Швейцарії. Лягаючи на імпровізовані сани, в якості яких виступали скейтборди, юні спортсмени повинні були здійснити вправу на зразок човникового бігу.
Классы подготовились очень хорошо, с физической э, подготовкой, скажем так, и развитием у них все в порядке. Дети занимаются, хотят заниматься, глаза горят, поэтому мы для них, в принципе, и готовили это мероприятие.
Третім етапом став біатлон, який прийшов до нас з тієї самої Норвегії. На маленьких лижах учні мали дійти до лінії і кинути кільце на кілочок. Сноуборд із Сполучених Штатів Америки став четвертим випробовуванням для маленьких олімпійців. На все тому ж скейтборді учні парами мали дістатися до конусів і, обігнувши їх, повернутися до своїх команд. І шотландський кьорлінг завершав Олімпійські ігри першої школи. Учні штовхали імпровізовані камені палицями, проводивши їх під воротами. У перервах між змаганнями присутніх розважали виступами талановиті южненці. На четвертому місці розташувався шостий В клас. На третю сходинку п'єдесталу вийшла команда шостого Б. Срібло вибороли учні шостого Г класу, а золотими призерами стали спортсмени шостого А класу.
Понравилось, чувствую такой драйв, эмоции переполняют. И самое главное то, что мы в этом году мы научились больше работать над собой и вместе работать, не по одному, а вместе. И если бы не каждый приложил усилия, чтобы получить именно ту награду, которую, которая у нас есть.
А мы не ожидали, что займем второе место. Мы старались. Были классные, хорошие. Интересно было. Хотелось еще.
Цей захід був присвячений українським спортсменам, які наразі виборюють перемогу для нашої країни. Їх маленькі послідовники звернулися до співвітчизників із теплими побажаннями.
Ну, хочу, чтобы они всегда выигрывали и чтобы мы гордились своей страной.
Веру в себя, командная работа, командная работа и, конечно же, победы.
Залучення до здорового образу життя молодого покоління – це головна ціль подібних заходів, адже спорт – це життя.